Що таке N два B від українського бренду Olymp Company? Верх – це сто відсотків льотний нейлон, який не пропускає вологу і не випускає тепло. Утеплювач – синтетичний пух, надійний до мінус тридцяти п'яти градусів за Цельсієм. Капюшон Snorkel забезпечує захист обличчя і голови від холоду, вітру і снігу. Хутро капюшона для максимальної теплоізоляції, а за бажанням його можна відчепити. Внутрішня частина капюшона виконана зі штучного хутра, забезпечує максимальний рівень комфорту та тепла. На контрастній помаранчевій підкладці розташовані дві кишені на блискавках. Вони, як і головна блискавка, від японського бренду Y K K, а шкіряний холдер тут для зручності відкривання навіть у рукавицях. Два вітрозахисних клапани запобігають продуванню куртки через застібку блискавку. Трикотажні манжети щільно фіксують рукава на зап'ястях і не дають снігу та холоду проникати всередину. Нижній трикотажний дов'яз також надійно прилягає до тіла та не пропускає холод. Дві зовнішні вмісткі кишені утеплені флісом. На рукаві фірмова сервісна кишеня з традиційною стрічкою Remove Before Fly. Хочеш більше деталей або дізнатися історію цієї куртки? Дивись повний відеоогляд на нашому YouTube каналі.